Посадити дерево та збудувати дім – велика і відповідальна робота, але найскладніше за все – виховати людину, виростити особистість. Із таким важким завданням успішно справляються педагоги загальноосвітньої школи номер дев'ять. Ось уже півстоліття поріг школи переступають діти, щоб отримати знання та дорогу у життя. Школа, рідна школа, дорогий і близький дім для кожного, хто в ній навчався. Цей дім навіки залишається в пам'яті, адже тут промайнули найкращі роки життя. Тут, затамувавши подих, ми слухали своїх вчителів та вперше закохувались. Через роки і відстані, перегортаючи сторінки своїх шкільних днів і років, ми бережемо у своїй пам'яті образ першої вчительки, класного керівника чи найулюбленішого вчителя-предметника. І щороку, першого вересня, на День вчителя чи свято останнього дзвоника, висловлюємо їм слова вдячності за доброту, за крила і перші злети. Є в нашому житті прекрасна традиція святкувати ювілеї – великі та малі, радісні та сумні. Бо ювілей – це завжди підсумок якогось відрізку життя. А з нагоди п'ятдесятиріччя загальноосвітня школа номер дев'ять тепло і щиро зустрічала гостей – ветеранів педагогічної праці, вчителів, які колись працювали у школі, та випускників різних поколінь. Крокуючи коридорами рідної школи, кожен з гостей міг насолодитися враженнями від перегляду фотографій різних випусків, зазирнути у клас, де пройшли шкільні роки, та посидіти за партою, як колись. Зустріч з дитинством, зі шкільними роками. Це приємні спогади про школу, вчителів, однокласників.
Чувствую волнение э, и радость от того, что все-таки мы пришли сюда, вернулись в свое детство, вспомнили какие-то мгновения. Сейчас мы понимаем, что это счастливые были мгновения, когда мы, может быть, огорчались, э, дрались, радовались чему-то, познавали э, первые шаги в жизни делали.
Ностальгия по детству, я еще раз повторюсь. Ну и волнение, да, внутри такое приятное волнение. И вот зашли, как будто почувствовали себя там, когда-то были в детстве, детьми, потому что, ну, от, откуда вышли.
Я всю жизнь с благодарностью вспоминаю учителей и школу, и вот этот вот э, наш дух здоровый, который был, который э, заставлял нас хорошо учиться, и эти знания, конечно, они э, послужили хорошим стартом на дальнейшую жизнь. Я после этого э, много где учился, защищал ученые степени, но э, все это началось, конечно же, с девятой школы, с нашей, с нашей Октябрины Андреевны и с э, всех наших прекрасных учителей. К сожалению, это понимаешь потом. Может быть, я не был самым прилежным учеником, но сейчас я самый благодарный ученик.
Я как будто вернулась в молодость. Здесь есть десятый В класс семьдесят пятого года выпуска. Это был единственный класс в этой школе, где я была классным руководителем. А то все завуч, директор, все такое. Но сегодня они меня пригласили, семнадцать человек их приехало. Но я их не узнавала уже. Они уже сейчас по пятьдесят лет, уже даже по пятьдесят одному году. А я их не видела тридцать семь лет. Но незабываемые впечатления. Школа незабываемые впечатления.
От сьогодні пройшовся по класах, зайшов в клас, де я вчився, в майстерні, спортивний зал, де ми займалися. Знаєте, так щось, ну, щемить. Таке відчуття, що прийшов до рідного дому. І найголовніше, що пощастило зустріти, от, скажімо, двох своїх найулюбленіших вчителів, побачити своїх однокласників. А це, ну, дуже важливо.
Школа – це не тільки стіни. Насамперед це дух, пам'ять, традиції та наступність поколінь. Урочиста частина з нагоди п'ятдесятиріччя школи проходила у будинку науки та техніки. За роки існування школи у велике життя вийшло більше п'яти тисяч випускників. Показником професійної роботи вчителів є двісті сорок три медалісти. Щороку збільшується кількість учнів, учасників та призерів міських, обласних та всеукраїнських конкурсів та олімпіад. За багато років у школі змінилося кілька поколінь учителів, проте незмінними залишаються і досі її традиції, які підтримує нинішній директор закладу Микола Бондарчук.
Кожен з нас знає, що таке шкільні роки для кожного з нас. Це такий проміжок нашого життя, який пам'ятається завжди, тому що на протязі якого формується людина. Я бажаю всім нам, щоб ці шкільні роки, пам'ять про них, пам'ять про шкільні роки були стимулом подальших наших перемог у житті та в майбутньому. А всім, хто працює, хто працював, хто навчається, хто навчався, випускники минулих років, я бажаю щиро здоров'я, наснаги. З ювілеєм, рідна школа!
Школа – живий організм. Щодня ми чуємо удари її серця, дзвінки на уроки та перерви. Це серце велике, добре, сповнене радістю і щастям за успіхи кожного свого вихованця. Привітав випускників, вчителів та гостей і міський голова Володимир Москаленко.
Це є непересічна подія не тільки в житті вашої школи, в житті нашого міста, а в зв'язку з тим, що випускники доля розкидала по всьому світу, то я хотів би сказати, що це свято нашої держави і далеко за її межами.
І ваша дев'ята школа – це знана школа у нас. І те, що сьогодні багато приїхало святкувати ваш ювілей, випускники, учні, вчителі, директори, це говорить про те, що ви маєте великий, гарний авторитет. Тому я вас всіх вітаю з вашим святом.
Також Володимир Васильович зачитав вітальну адресу від міністра освіти та вручив багатьом педагогам дев'ятої школи почесні грамоти Міністерства освіти, молоді та спорту. Дев'ята школа по праву пишається своїми випускниками, які працюють у різних галузях народного господарства не лише в Україні, а й за її межами. Інженерами і техніками, лікарями і вчителями, офіцерами, науковцями, робітниками і працівниками сільського господарства. Серед відомих випускників і міністр юстиції України Олександр Лавринович.
Школа – це перш за все вчителі. Я низько схиляю голову перед тими вчителями, які забезпечили той міцний підмурівок для старту в своєму свідомому, незалежному і відповідальному житті. Якби не було таких вчителів, які вміють не тільки навчити, а вміють поділитися часткою своєї душі, неможливо, напевно, потім досягати результатів. Бажання пізнати, бажання поділитись своїм знанням, бажання допомогти в житті. Це риси, які притаманні були найкращим вчителям нашої школи, і я думаю, що це те, що є гордістю дев'ятої школи. Для мене це, безумовно, найкраща школа, яка може тільки існувати.
На сьогоднішній день школярів навчають сорок чотири учителя. Вони справжні друзі своїм вихованцям, мудрі порадники і чуйні наставники.
Шановні мої колеги, знаю, не рукою, а серцем ви сієте зерна любові, не водою, а великою снагою до життя зрощуєте майбутні паростки нашої держави. То, шановні мої колеги, зичу вам, щоб ваше життя було встелено барвінковим рушником здоров'я, щоб здобутки ваших вихованців надихали вас на майбутнє, на хороші творчі справи. Шановні учні, випускники, де б не були ви, завжди пам'ятайте навчальний заклад, де навчили вас читати і писати, любити і закохуватись. Шановні батьки, будьте й надалі вдячні цій домівці, яка з ваших маленьких діток плекає особистість.
Особистості громадян нашої держави. Шановні присутні в цій залі, завжди з вдячністю згадуйте свій навчальний заклад, який вас, маленький, взяв за руки і повів у доросле самостійне життя.
Святкування шкільного ювілею стало справжньою мандрівкою у світ дитинства і юності. І хоча сивіють вчителі, дорослішають та мужніють їхні учні, незмінними залишаються почуття вдячності до педагогів, які зуміли подарувати вихованцям частинку своєї душі. Особливо схвилювали присутніх спогади про вчителів, що пішли з життя. Коли на екрані з'явились знайомі обличчя, у кожного стискалося від болю серце. Багато випускників дев'ятої школи обрали своєю долею педагогічну ниву. Сьогодні вони працюють не лише в стінах рідної школи, а й в інших навчальних закладах директорами, завучами, вчителями. Були у навчального закладу злети й падіння, але всі п'ятдесят років школа перебувала у надійних руках і дбайливо передавала один одному директори. А коли на сцену запросили одну з найповажніших викладачок школи, заслуженого учителя України Ольгу Олександрівну Гузевату, їй довго не вдавалося промовити ані слова. Бо на сцену з букетами квітів та подарунками потягнулись колишні випускники, щоб привітати свого класного керівника та улюблену вчительку.
Ой, я так розстроїла, що вже й не знаю, що сказати. <laughs> Дев'ята школа, їй п'ятдесят. І немало, і небагато. Зате у неї золотая дата. п'ятдесят. Так швидко промайнуло, що навіть не оглянулася. Я вітаю всіх педагогів нашої школи, моєї рідної, всіх випускників усіх років, учнів, гостей із цією знаменатою датою. Я хочу побажати педагогічному колективу нових натхнень, нових наснаг, нових творчих, творчих успіхів у їх майбутньому вихованню молодого покоління, майбутніх будівників нашої країни.
Щиро і з любов'ю вітали вчителів та рідну школу і маленькі першокласники, і майбутні випускники. На душі кожного із присутніх було радісно і тепло, бо гарне, хвилююче свято ступило на поріг рідної школи.
Так, напевно, якось Господньою волею сталося, що в цій школі завжди був такий непростий характер. А тут були е, такі дуже завзяті вчителі з великої літери в різні роки. Тут були дуже непрості е, учні різні, але е, кожен з них е, щось досяг в житті. І хочу побажати, щоб е, тут зберігалася ця традиція е, таких е, Завзятих, відданих своїй справі вчителів, і щоб ця школа була привабливою для молодих, хто приходить, молодих, маленьких українців, які приходять до неї. І щоб вона завжди була рідним домом для тих, хто тут вчився і хто тут працював, хто отримував в цій школі душевне тепло і знання, і для тих, хто віддавав знання і ділився часткою своєї душі з учнями. Це справжні вчителі.
Випускникам всіх років я їм бажаю, вже на українській мові, щасливої життєвої дороги. Я бажаю їм радості від їх дітей, щастя в житті і здоров'я, бо здоров'я не продається і не купується.
Я хотел бы пожелать, чтобы школа и по-прежнему оставалась тем вот вторым домом для наших ребят, потому что самое дорогое у нас – это наши дети. И то, что школа учит и воспитывает детей, ну, этим, наверное, все сказано. Ну, а выпускникам школы номер девять я хочу пожелать, чтобы они шли учиться в мой вуз, и я их научу информационным технологиям на самом высшем мировом уровне.
Ну что, в первую очередь здоровья и удачи во всем.
Процветания, реализации всех творческих планов, задумок, и чтобы сохранились традиции нашей школы и на много-много лет, и чтобы наши дети продолжали здесь получать образование, учиться жизни и стать достойными гражданами нашего государства, нашей страны.
Зорепадом летять роки, але дев'ята школа не старіє. Вона відроджується з кожним навчальним роком, з кожним першим дзвоником. І сьогодні вона ступила на поріг зрілості. Школі номер дев'ять п'ятдесят.